Згідно плану бойової підготовки у навчальному центрі ВМС України розпочато призов військовозобов'язаних з метою підготовки найбільш дефіцитних спеціальностей на особливий період. Побувала на заході і наша знімальна група.
Протягом 15 днів на базі навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України військовозобов'язані з 7 військових комісаріатів Автономної Республіки Крим проходитимуть перепідготовку на дефіцитні спеціальності у військово-морських силах, а саме гідроакустики, радіотехніки та фахівці мінно-торпедного озброєння. Як розповів начальник управління оборонного планування, заступник начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Віктор Рябоконь, минулого року подібні заходи проводились для підготовки фахівців за прямим військовим призначенням, і в ході них відновили свої здібності та військові навички 130 осіб.
На протязі 15 днів всі військовозобов'язані пройдуть програми за своїми напрямками, за якими вони розподілені зараз по військово-обліковим спеціальностям, набудуть спеціальності, після чого їм буде зроблено запис у військових квитках, і за підсумками проведення зборів вони здадуть іспити, про що вже воєнкомати будуть рахувати за новими спеціальностями, на які будуть призиватися картки в частинах і на особливий період будуть подаватися в свої військові частини.
Термін підготовки відносно невеликий, тому керівники занять вживатимуть всіх заходів для того, щоб юнаки якомога швидше опанували необхідні знання.
В навчальному центрі було розгорнуто пункт прийому особового складу, де прибулий особовий склад, прийшов відділення явки та прийому команд, відділення видачі протигазів, таких технічної підгонки, відділення розподілу мічманів, старшин та матросів та відділення екіпірування, де був екіпірований згідно встановлених норм. Після чого особовий склад направлено в розпорядження командирів підрозділів, в яких буде безпосередньо проходити навчальні збори, та отримають відповідні військово-облікові спеціальності, відносно до яких вони прибули для проходження навчальних зборів.
Більшість військовозобов'язаних проходили військову строкову службу у лавах Збройних сил України, але є й такі, що складали присягу ще у Радянському Союзі або й зовсім не служили. Сьогодні на плацу навчального центру вони склали присягу на вірність українському народові.
Вся наша бойова сім'я, весь екіпаж Військово-морських сил Збройних сил України вітає вас з цією урочистою подією. Наші кораблі зараз виконують завдання в море, підрозділи берегових військ виконують завдання в полігонах бойової підготовки, всі напружено готуються до навчання адекватне реагування. Крім цього, рота морської піхоти зараз приймає участь в міжнародних навчаннях на території Румунії. Як ви бачите, вид Збройних сил, де ви проходите збори, він потужний, він динамічно розвивається, і в 20-ту річницю незалежності нашої держави ми зустрічаємо із нормальними результатами бойового навчання.
Хочу, щоб ви зрозуміли, що бути членом великої родини Військово-морських сил Збройних сил України – це велика відповідальність і велика честь. Впевнений, що під час цих зборів ви опануєте необхідними знаннями, здобудете необхідні навички, які дозволять вам у подальшому, якщо виникне така нагода, якісно виконувати свої обов'язки на кораблях і військових частинах військово-морських сил. В цей урочистий день бажаю вам міцного флотського здоров'я, щастя, подальших успіхів у підвищенні особистого освітнього рівня, у виконанні визначених завдань, миру, злагоди і добробуту. Зі святом вас!
Після проведення урочистого ритуалу присяги у клубі навчального центру з військовозобов'язаними зустрівся представник військової прокуратури, який провів з ними роз'яснювальну бесіду щодо прав та обов'язків військовослужбовців. Усі присутні чудово розуміють необхідність такого заходу та готові виконувати всі поставлені завдання. По завершенню навчання усіх захисників батьківщини чекають заліки за спеціальністю, тож побажаємо їм успіхів та натхнення.